Поліцейський лежачий. Давай, Мілана. Поганяй то Мілана. Курси проходить. Може, буде на півставки возьму. Давай, віста. Віста, букований паркан. Віста, де гайта тя? Віста. Віста наліво. Все, підганяй. Йо, все, попускай тепер. Не так сильно попускай. Йо. О, коні би, Мілана, з тобою віддихали би, заснули на ходу. Так, автобус їде, не будемо показувати номер автобуса. Йо. Ну, Ти забула?
Я їду?
Гов. О, прррр. Зараз. Віста, вйо. Вйо. Вйо, давай, ти дивися, Мілана, на дорогу. Гайта. Давай, гайта. Ну! Не бійся. Йо. О, дівчата. Дівчата скорше вміють з конями, чим хлопці. Йо. Так, тримай їх трошки в натяжку. О. Йо! Ахілес! То не я, мої руки тут. Йо, нормально. І то багато людей ми веземо з Мілану. Я можу тепер знімати. Йо, можемо і поспівати, правда? А що будемо співати? Ну, що будемо співати?
Червону руту. Червону руту.
Ну давай, починай.
Не признайся мені,
Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода. Соломія. Бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених. До мене і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Як ти називаєшся, я забув?
Вікторія.
Вікторія. Червона рута від Вікторії. Гарно співає Вікторія. Слух має і голос має. Все, будеш в Ютубі, Вікторія.
І я.
Я.
І всі.
Віра пішла.
Не тільки Вікторія,
І Мілана, і Міла, всі будуть. Ти будеш не як співак, а як шофер. Мілана молодець. Вже можна 100 грам пити, Мілана завезе додому.